Розпочинаємо наше засідання. Присутніх нас сьогодні четверо членів. Запрошені у нас сільський голова і начальник фінансового управління. Так, хто за те, щоб розпочати засідання, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Так, приступаємо до питань. Перше питання в нас буде про внесення змін до рішення сесії від 11.07.2024 року номер 2594 про надання згоди на розробку технічного завдання на проектно-кошторисну документацію на нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення МАСЦО Привільненської сільської ради. Вносимо в назву проектно-кошторисної документації, викладаємо її в новій редакції. Нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення при Вінницькій територіальній громаді Дубенського району Рівненської області. Так, такі в нас зміни. Хто за те, щоб викласти в новій редакції, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Так, друге питання в нас буде про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва реконструкції будинку культури за адресою вулиця Шкільна, 13 в селі Іваня Дубенського району Рівненської області. Кошторисний розрахунок затверджується загальною вартістю 18 мільйонів 827 тисяч 954 гривні. Хто за те, щоб затвердити даний зведений кошторисний розрахунок, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Коментуйте, що там.
І далі в нас будуть <clears throat> питання про внесення змін до бюджету Привільненської сільської територіальної громади на 24 рік. Прошу, Наталія Федорівна.
У зв'язку із завершенням бюджетного року аналізуються всі залишки невикористані, аналізуються всі ще на потреби, які треба і є можливість оплатити до кінця року, а також листи Варковицької сільської ради про надану іншу субвенцію вносимо зміни до бюджету. А саме, збільшуємо доходи на 210 тисяч за рахунок іншої субвенції з Варковицької сільської ради на центр ПМСД на утримання закладів охорони здоров'я Варковицької сільської ради. І крім того, вносимо внутрішні зміни до бюджету. Здійснюємо перерозподіл коштів, які у нас є невикористані по програмах.
І переспрямовуємо їх. Будемо зменшувати кошти по програмі «Здоров'я нації», є невикористаний залишок 35 тисяч, програма придбання приміщення 2 тисячі зменшуємо, програма суспільно-корисних робіт у зв'язку із відсутністю звернень на проведення тих суспільно-корисних робіт знімаємо кошти 8 тисяч 700, які переспрямуємо. Програма розбудови територіальної оборони та цивільного захисту також є невикористаний залишок 33 тисячі 800. А також програма місцевої пожежної охорони, програма розвитку освіти 27 тисяч 900 зменшуємо, а також зменшуємо у зв'язку із відсутністю потреби, дякувати Богу, резервний фонд 100 тисяч гривень. Кошти переспрямуємо в першу чергу на оплату поточного ремонту сцени будинку культури в селі Івані 199 тисяч 970 гривень, а також на виплату заробітної плати та премій по закладах освіти, культури та апарату. Зокрема, буде спрямовуватися премія на відшкодування престижності до 20% педагогічним працівникам, які утримувалися за рахунок освітньої субвенції і недоотримували цю престижність, а також на відшкодування медичних оглядів, які працівники оплачували за свої кошти. Такі внутрішні зміни вносимо. Прошу схвалити. Доходи і видатки збільшуємо на 210 тисяч, а також робимо внутрішні зміни. Ага, крім того, ще буде знято не лише кошти з програм, а також невикористані залишки з продуктів харчування та енергоносіїв по всіх закладах. Буде здійснено аналіз. Прошу схвалити.
Питання? Немає, да? <clears throat> Приймаємо в цілому до схвалення. Тобто за дані зміни прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Так, і ще в нас є одне питання. Є лист від комунального підприємства «Господар» Привільненської сільської ради, який звертається з проханням про погодження передачі з балансу Привільненського ЗДО на баланс комунального підприємства «Господар» бетонозмішувача та зварювального агрегата «Ресанта». Це прохання зумовлено виробничою необхідністю, постійною потребою для використання таких інструментів. І згідно з даними, ну, що зазначено, що працівники Привільненського ЗДО рідко ці дані інструменти використовують, то вони просять надати згоду на передачу бетонозмішувача та зварки Вартістю бетонозмішувач 5550 гривнів, а зварювальний агрегат 2290 гривень. Пропозиції. Ви рідко використовуєте його, да? Їх більше дійсно. Вони задіяні, і працівники є, що можуть використовувати, то надаємо згоду.
Потреба. Так.
Немає заперечень?
Завідувач не заперечує?
Ні, вона не використовує ні бетонозмішувач.
Не використовує.
Чому любителі використовують?
Хлопців позабирали, нема кому працювати, правда, на даний момент.
Так.
Так, то хто за те, щоб надати дозвіл, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися.
Смотрите.
Наші питання вичерпані, засідання завершено. Дякую.